П'ятниця, третє жовтня. Ви дивитесь новини. В студії Олена Петроченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Вночі під прицілом окупантів було три райони Дніпропетровщини. Масово ворог атакував також Запорізьку, Полтавську області та Сумщину. Били фабами, дронами та артилерією. Більше про наслідки російського терору розкаже моя колега Вікторія Вахрушина. Вона з нами на прямому зв'язку. Віко, мої вітання. Тобі слово.
Вітаю, Олено. Вночі ворог атакував Дніпропетровщину Б П Л А. У Дніпрі сталося займання. В одному із селищ Дніпровського району пошкоджені чотири приватні будинки. На Синельниківщині загорілася приватна оселя та понівечена п'ятиповерхівка. По Марганецькій громаді на Нікопольщині росіяни вдарили Еф Пі Ві-дронами важкою артилерією. Наслідки уточнюються. Сюди обійшлося без загиблих та поранених. Захисники неба збили тринадцять ворожих Б П Л А. Майже тринадцять тисяч свиней загинули в результаті російської атаки Б П Л А по сільгосппідприємству у Нововодолазькій громаді на Харківщині. На місці атаки виникла масштабна пожежа. Горіли вісім будівель для утримання худоби. Постраждав співробітник підприємства. Цієї ночі ворог масово атакував Полтавщину ракетами та Б П Л А, повідомили в О В А. Є влучання, а також уламки дронів впали на різних локаціях. Постраждали об'єкти енергетичної інфраструктури. У Полтавській громаді уламками пошкоджено приватне домоволодіння. Обійшлося без загиблих та поранених.
Я спала. Як бахнуло, ужас. Постраждалих, слава Богу. На невістку полетіло і стекло, і все. Її спасло то, що голова була закрита этим одеялом.
Двоє поранених у Запорізькому районі після ворожих обстрілів. Росіяни атакували Комишуваську та Кушугумську громади чотирма фабами та еф пі ві-дронами. Вибуховою хвилею та уламками зруйновано гараж, сталася пожежа. Згоріла вщент автівка. Лікарі надають всю необхідну допомогу пораненим. За добу окупанти також завдали шістсот п'ятнадцять ударів по сімнадцяти населених пунктах області з Б П Л А, Ер Ес Зе Ве та артилерії. Надійшло п'ятнадцять повідомлень про пошкодження житла, автівок та об'єктів інфраструктури.
Я би дивився в той бік, куди той, хто може виїхати, принаймні на певний час, допоки не, не закінчиться оці восени наступ російський, його активна фаза, да, я би все ж таки перечекав, тому що основна задача росіян не посунутись ближче до Запоріжжя з точки зору, не знаю, потенційної окупації Запоріжжя, захоплення більших територій чи щось таке інше. Ну, от у них там мета дуже проста, і вона перед ними стоїть. Це дестабілізація максимальна ситуації через терор цивільного населення Запоріжжя.
Троє поранених на Сумщині, серед них восьмирічна дівчинка. Росіяни з авіації обстріляли населені пункти області. Шостка і всі населені пункти громади без електроенергії, повідомили в О В А. Пошкоджений об'єкт інфраструктури. На місці працюють аварійно-відновлювальні бригади. Волонтери евакуюють мешканців із селища Ромашкове на Херсонщині. Разом із людьми в машину вантажать котів, собак, навіть голубів. Селище знаходиться під постійними обстрілами росіян.
Одна людина загинула, четверо поранених на Донеччині. Під прицільним вогнем росіян були Покровський, Краматорський та Бахмутський райони. Ворог тридцять п'ять разів обстріляв населені пункти регіону. Серед понівеченого житлові будинки, господарчі споруди, адмінбудівлі та транспорт. З лінії фронту на сьогодні евакуйовано триста шістдесят три людини, шістнадцять з них – діти. Гаряче було і на Росії. Дрон атакувала один із найбільших хімзаводів у Пермському краї. На підприємстві «Азот» виробляють вибухові речовини. Місцева влада підтвердила пожежу на заводі, яку вже нібито ліквідували, і екологічних загроз немає. Смотри, как горит. І на цьому у мене поки що вся інформація. Ми надалі слідкуватимемо за подіями. Більше вже дивіться у наступних випусках новин на одинадцятому. Студія.
Дякую, Віко. Це була наша кореспондентка Вікторія Вахрушина, яка розповіла про оперативну ситуацію в країні та області. Ледь не збили пішоходів. Ранкова аварія сталася у Дніпрі на перехресті проспекту Богдана Хмельницького та вулиці Леоніда Стромцова. Там зіштовхнулися два легковики. Автівки зім'яті, але ніхто не постраждав. Рух на ділянці дороги ускладнений. Згоріли півтори тони диспалива. У Кривому Розі спалахнула масштабна пожежа. Перед цим у місті чули вибухи. Площа загоряння – сто квадратних метрів. Зачепило вогнем і автівку поблизу. Інформація про постраждалих поки не надходила. Вибух не пов'язують з воєнними діями. Пожежу локалізували рятувальники. В одній руці гачок для в'язання, в іншій – пігулки від хіміотерапії. Її особиста боротьба почалась за місяць до Великої війни. Ірина – патологоанатомка з Дніпра. Щодня жінка бореться з раком четвертої стадії і в'язанням заробляє кошти для Збройних сил. Бо, попри все, хоче дожити до перемоги. Історія незламної жінки в нашому матеріалі.
Моя війна почалася за місяць до нашої, за місяць до повномасштабного вторгнення. Я сама свою пухлину дивилася під мікроскопом після біопсії. По великому рахунку майже не залишилось варіантів для мене. Я ж хочу дожити до перемоги.
Посміхається та з радістю показує котокульок та черепашок, яких зв'язала вже тисячі. Попри бадьорий настрій, пані Ірина постійно відчуває біль, адже жінка бореться зі страшною недугою. У неї четверта стадія раку молочної залози. Перед інтерв'ю з нами жінка приймає знеболювальні, щоб трохи полегшити свій стан.
Шапочку я теж зв'язала сама. Це коли я була перший раз на хімії, перший раз в мене випало волоссячко, а це була зима. І мені якось хотілося Гарно виглядати. Я зв'язала шапку і причепила до неї ці треси. І коли ходила, всі думали, що це мої коси.
Ірина з родини медиків. Сама тринадцять років пропрацювала патологоанатомом. Каже, одразу зрозуміла, що це її професія.
Насправді розтини – це ну, ну, відсотків десять може нашої роботи, а все інше – це робота з живими людьми, це прижиттєва діагностика. Я працювала дитячим патологоанатомом, після дитячого я знов працювала дорослим патологоанатомом, а потім я ще працювала в онкодиспансері деякий час, я була завідувачкою відділення цитологічної діагностики.
Через професійну діяльність, розповідає жінка, проблеми зі здоров'ям почалися ще сім років тому. Ірина регулярно відвідувала лікарів, здавала аналізи, проте вчасно виявити онкологію не вдалося.
Дуже гарно усвідомлюю свої ризики, тому що я забагато знаю щодо цієї хвороби, тому що я працювала в онкодиспансері патологоанатомом і цитологом, і, ну, тобто я забагато знаю, що мене може очікувати, коли виявляється це на четвертій стадії.
Разом з Іриною весь час її група підтримки – донька та чоловік.
Я знаю, що багато дівчат, які стикнулися з онкологією, на жаль, не знайшли розуміння у своїх сім'ях. Дуже часто сім'ї розпадаються. Я щаслива, що в мене такого нема, що в мене є підтримка, що в мене є чоловік, мій коханий. Ми разом сім років офіційно, mm-hmm. І всі ці сім років ми боремося за моє життя.
Жінка розповідає, з Олексієм познайомилась в караоке, і вже через п'ятнадцять хвилин він зробив пропозицію. А за тиждень пара почала жити разом. Спочатку одружились, коли дізнались про рак, обвінчались.
Я ж сказав вже при Боженька, що це моя дружина. Коли бачиш, що це, це твій, твій чоловік, що ти другої такої нема, не знайду. Так зачем? Ну тут, тут вилікуємо, що, що ми зможемо, то вилікуємо, ні, то будемо боротися. Ми можемо настроїти план, а в один прекрасний момент ми нічого не зможемо зробити, тому що останемось вдома.
Попри тяжку хворобу, Ірина не здається. Між курсом хіміотерапії в'яже різноманітні вироби, а частину виручених коштів донатить на Збройні сили, бо, каже, має заповітну мрію.
Звісно, хочу побачити, як моя донька стала успішною, як вона отримала те, що хоче в житті, в житті своєму, що вона стала щасливою. Я ж хочу дожити до перемоги. Я підтримую половину, я залишаю на себе, щоб підтримати свій організм, а половину я віддаю тим людям, які безпосередньо там зараз наближають нашу перемогу. Тут, ну, тут не може бути е, якогось іншого варіанту. Для мене його не було.
Замовлення у майстрині є по всьому світу. Ірина каже, постійно отримує відгуки про її роботу.
Окрім Антарктиди і Африки, на всіх континентах. В Європі, я думаю, що є в кожній країні. Найбільше їх в Америці, тому що вони, коли організовували в Америці ярмарки на допомогу, вони в мене закопали цих фотокульок.
А згодом Ірина почала в'язати припинди. Це фартух, який є частиною українського жіночого строю. Один такий виріб, розповідає Ірина, в'яже чотири дні. Придбати їх можна на фейсбук-сторінці Ірини Сімакової-Пелех. Та окрім в'язання, жінка також пише вірші. Деякі з них потрапили до збірки молодих авторів.
Я жива і буду жити надалі. Чи хто скаже, що я не права? Що думки мої надто зухвалі? Мені больно, але я жива. Я жива і плекаю я мрію, що трапляються в світі дива. Не згасає у серці надія. Мені страшно, але я жива. Я жива, я сміюся і плачу, вимовляю молитви слова. Боже, дай мені сили і вдачі, щоб іще раз сказати, я жива.
Жовтень – місяць обізнаності про рак молочної залози. Він є найпоширенішим серед жінок та займає друге місце за розповсюдженістю серед усіх злоякісних захворювань. Тож лікарі рекомендують до сорока років проводити самообстеження грудей, а після сорока робити мамографію один раз на два роки. Еліна Ярцева, Сергій Озеров. Новини одинадцятого каналу.
І до новин спорту. Дніпрянка Анастасія Москаленко здобула срібло на чемпіонаті світу з паралегкої атлетики. Свою нагороду дівчина виборола в дисципліні штовхання ядра. Її результат вісім метрів сім сантиметрів став новим рекордом Європи. Наразі це всі новини від команди одинадцятого. Підписуйтесь на наш ютуб канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. А далі на вас чекає спецпроєкт про Кам'янське. Дочекайтесь і побачимось. У Кам'янському триває системна підтримка військових. Завдяки співпраці з громадськими організаціями, благодійними фондами та волонтерами вдається забезпечувати підрозділи необхідною технікою та обладнанням. Ще один приклад такої взаємодії – передача автомобіля для військовослужбовця двадцять п'ятої окремої Січеславської бригади.
Від себе особисто, від громадської організації «Бджола», фонду «Ми з Кам'янського», фонду сприяння двадцять п'ятій бригаді, Біофарма «Плазма» Олексія Галіцина, нашого волонтера, передаємо для наших хлопців з двадцять п'ятої бригади цю автівку Mitsubishi, пікап для виконання бойових завдань. Бажаємо, щоб вона вам дуже добре послужила в вашій надскладній Роботі по захисту нашої батьківщини.
Вони до нас звернулися, бо їхні автівки були знищені F P V-дронами, і тому в них виникла така потреба, як автомобіль для виконання бойових завдань. Ми звернулися до міської влади в особі голови Андрія Леонідовича і також звернулися до наших волонтерів. Разом ми зібрали ці кошти.
Хотів би подякувати за придбання такої машини. Пікапи дуже потрібні зараз на фронті. Лише об'єднавшися, ми будемо приближати нашу перемогу. І ми робимо для цього все можливе.